Запитання один, блок одинадцять. Сім'я. Регулювання сімейних відносин, здійснення сімейних прав і виконання сімейних обов'язків, захист сімейних прав та інтересів. Сімейний кодекс України визначає засади шлюбу, особисті немайнові і майнові права і обов'язки подружжя, зміст особистих немайнових і майнових прав та обов'язків батьків, дітей, усиновлювачів та усиновлених, інших членів сім'ї та родичів. Сімейний кодекс України регулює відносини між подружжям, батьками, дітьми, усиновлювачами, усиновленими, усиновленими, між матір'ю, батьком дитини щодо її виховання, розвитку та утримання, між бабою, дідом, прабабою, прадідом, внуками, правнуками, рідними братами, сестрами, мачухою, вітчимом, пачерком, пасинком, іншими членами сім'ї. Що вартує зазначити, що Сімейний кодекс не регулює відносини між двоюрідними братами, сестрами, тіткою, дядьком, племінницею, племінником. Регулювання сімейних відносин здійснюється з такою метою. Перше. Зміцнення сім'ї як соціального інституту. Друге. Утвердження почуття обов'язку перед батьками, дітьми. Третє. Побудови сімейних відносин на паритетних засадах, на почуттях взаємної любові та поваги, взаємодопомоги і підтримки, забезпечення кожної дитини сімейним вихованням, можливістю духовного та фізичного розвитку. Загальні принципи регулювання сімейних відносин. Право, право регулювати сімейні відносини договором. Регулювання лише у тій частині, у якій це є допустимим і можливим з точки зору інтересів і учасників, їх учасників та інтересів суспільства. Урахування права на таємницю особистого життя, права на особисту свободу та недопустимості свавільного втручання у сімейне життя, рівність учасників, рівність права жінки та чоловіка, забезпечення дотримання прав дитини, урахування інтересів дитини, непрацездатних членів сім'ї, принцип справедливості, добросовісності та розумності, право на судовий захист.
Здійснення сімейних прав і виконання сімейних обов'язків. Сімейні права, обов'язки є такими, що тісно пов'язані з особою та не можуть передаватися іншим особам. Батьки, опікун, піклувальник здійснюють або допомагають у здійсненні прав дітям або особам з обмеженою дієздатністю, які не можуть самостійно здійснювати права. Якщо батьки дитини є неповнолітніми, баба або дід дитини з боку того, хто є неповнолітнім, зобов'язані допомагати у здійсненні прав та обов'язків. Захист сімейних прав та інтересів. Право на безпосереднє звернення до суду за захистом свого права інтересу виникає у особи з чотирнадцяти років. Способами захисту є встановлення правовідношення, примусове виконання добровільно невиконаного обов'язку, припинення правовідношення, припинення дій, які порушують сімейні права, встановлення правовідношення, яке існувало до порушення права, відшкодування матеріальної та моральної шкоди, зміна правовідношення, визнання незаконним рішень дій чи бездіяльності органів. Право на попереднє звернення до органу опіки та піклування. Рішення органу є обов'язковим, якщо протягом десяти днів заінтересована особа не звернулася до суду. Звернення до органу не позбавляє права звернутися ще й до суду. Обов'язкова участь органу опіки і піклування у спорах про участь у вихованні, місці проживання дитини, визначення батьківських прав, побачення з дитиною, відібрання дитини, управління майном дитини, скасування або визнання недійсним усиновлення. До вимог з сімейних відносин позовна давність не застосовується, але є винятки. Поділ майна після розірвання шлюбу е, може пред'являтися до суду протягом трьох років з дня порушення права. Визнання батьківства – один рік е, відраховується з дня, коли особа дізналася про своє батьківство. Позов матері про внесення змін до актового запису про народження дитини – один рік з дня реєстрації народження. Визнання материнства – один рік з дня, коли особа дізналась про своє материнство.